Мета-аналіз, проведений на цю тему, показує, що, виходячи з їхньої високої ефективності та подібних загальних профілів безпеки, і клопідогрель, і тикагрелор можуть бути більш ефективними, ніж аспірин, у профілактиці серцево-судинних подій у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Крім того, вторинний аналіз багатоцентрового рандомізованого контрольованого дослідження CHANCE-2 під назвою «Тикагрелор або клопідогрель з аспірином у пацієнтів високого ризику з гострим цереброваскулярними подіями, які не викликають інвалідизації 2», продемонстрував перевагу тикагрелору з аспірином над клопідогрелом з аспірином. Враховуючи результати першого дослідження, доцільно негайно перейти з аспірину на клопідогрел або тикагрелор. Однак, виходячи з результатів другого дослідження, ні клопідогрель, ні тікагрелор не можна рекомендувати пацієнтам без аспірину. У світлі значно вищої якості другого дослідження було б розумно вибрати аспірин окремо або в комбінації з клопідогрелом та тикагрелором. Проводячи паралелі з мого досвіду, здається, що ця ситуація схожа на випадок з бета-блокатором, який Європейське товариство гіпертензії нещодавно знову вивело на перший план антигіпертензивних препаратів. Щоб підтвердити свою точку зору, я хотів би послатися на редакційну статтю, опубліковану в журналі Американського коледжу кардіологів, яка присвячена мета-аналізу, в якій зазначено, що як аспірин, так і комбінація клопідогрелю з тикагрелором залишаються життєвоздатними альтернативами для профілактики у пацієнтів із встановленою ішемічною хворобою серця. Я продовжую вірити в ефективність аспірину, бета-блокаторів та інших інноваційних досягнень у клінічній практиці. Дякую за лайки та розповсюдження відео.